BBC Україна оприлюднила довгі списки літературного конкурсу «Книга року BBC 2023». Серед претендентів на премію роман Ніни Кур'яти «Дзвінка. Українка, народжена в СРСР». Переможця або переможницю конкурсу визначать 14 грудня цього року. Роман «Дзвінка» про те, як це народитися українкою в СРСР, відчути на собі спочатку радянську пропаганду і мовну дискримінацію, а потім упередженість земляків із інших регіонів. Втримати власну ідентичність Дзвінці допомагає сім'я. Родинні історії та сімейне виховання сіють в ній зерна сумніву стосовно того, а чи варто вірити тому, що говорять у школі, пишуть в газетах і брешуть по телевізору. Як пише видання «Читомо», «Дзвінка» – повільний документальний роман, що на перше місце ставить не сюжет, а епоху. Обговорити шлях створення роману про епоху від 80-х до сьогодні та важливі питання, підняті в романі, я маю змогу зараз із авторкою Ніною Кур'ятою. Добрий день.
Добрий день.
Ніно, ви багато років працюєте в медіа і працювали, зокрема, в BBC Україна, і навіть були в журі конкурсу «Книга року BBC». Як зараз відчуття бути по той бік і бути під оцінкою колег?
Ну, по-перше, це дуже приємно. Мені дуже приємно, що я взагалі цю книжку А, дописала, Б, таки видала, тому що писала я її довго, бо в мене не було особливо часу, окрім якихось літніх відпусток. Тому я кожну літню відпустку дописувала там кілька розділів і так далі. І треба сказати, що з журі книги року BBC я вийшла, здається, році в 2014-му, коли я послала свій рукопис віршів у видавництво Старого Лева. І, відповідно, щоб не було конфлікту інтересів, що я координую і є членкинею журі в той час, як наш постійний номінант має видати або не видати мою книжку віршів, я з цього журі вийшла. І починаючи з того часу, тобто з 2014 року, я за цим конкурсом стежу як дуже зацікавлена людина, але в призначенні, в виборі переможців я участі не брала, навіть коли ще працювала на BBC. Ну, мені дуже приємно, і я вражена тим, яка кількість книжок була подана, тому що я знаю, що головна редакторка теперішня BBC Україна Марта Шокало написала, що було 139 видань, які, відповідно, були відібрані в 3 номінації. І я подивилася, ну, довгий список книги року BBC виявився досить, ну, так би мовити, коротким. Да? Тобто була, я так бачу, зроблена величезна робота, і там дуже багато якісних, крутих видань, з якими мені просто приємно бути поруч із цими людьми в одному списку.
Тож я вас дуже, дуже щиро вітаю з цією номінацією, принаймні. Ви вже сказали, що багато років писали цю книжку, а що стало таким остаточним поштовхом до того, щоб почати її писати?
Ну, поштовхів було багато, тому що я все життя чула ті стереотипи, які, на жаль, я думаю, чули багато хто з нас. Основних кліше було два. Якщо ти з Одеси, то чому ти тоді не говориш російською, а говориш українською? Це все не може таке бути. Або якщо ти говориш українською, то ти, наверное, со Львова. От. І в якийсь момент мене це просто дуже сильно дістало, і я просто вирішила, що я це буду писати хоча б для того, щоб, по-перше, фіксувати те все, як це з нами всіма відбувалося, як ми опинилися в цій точці. Ну і коли ти пишеш, в принципі, тобі щось стає зрозуміліше, щось стає легше. Ну, тобто ця тема, вона для мене була досить тригерною, і коли тебе щось тригерить, воно повинно мати якийсь вихід. Тому для мене ось таким виходом було це письмо, і я його писала, писала, і потім я зрозуміла, що ну, так у мене ж виходить книга. От. І вона логічно розпадається на кілька розділів, тобто по формі, принаймні, це класифікують люди навіть як роман.
Так, по формі я зразу швиденько доповню, що там є три частини. Це Одеська область дитинство, потім Одеса юність і вже київський період, де всі історичні події, свідками яких ми всі є, описані вашою оптикою. Так, знаєте, щоб зараз не переказувати, бо страшенно насправді цікаво рефлексувати і накладати це, а що я робила в цей історичний період. Так, у мене, наприклад, скажімо так, в Києві бути україномовною людиною, це також, <laughs> знаєте, наштовхує людей на коментарі щодо того, що хто говорить українською, то той приїхав з села, а так Київ завжди був русскоговорящим, так би мовити. Знаєте, роман, принаймні так його називають в рецензіях, документальний, подекуди він виглядає як автобіографічний. Розкажіть, наскільки це так і чи є місце вигадці в цій книзі?
Я погоджуся з тим, що він автобіографічний, але все одно це не є автобіографія Ніни Кур'яти під іншим іменем. І так само, ну, я читала цю рецензію, де він названий документальним. Я, на жаль, не є професійною літературною критикинею, щоб сказати, чи він точно є, чи не є документальним, але я дійсно старалася виписати оці всі свідчення епох, які міняються, з документальною точністю. Тобто всі події, які відбуваються довкола головної героїні, політичне тло, соціальне, те, що вона там чує з телевізора, з радіо, те, що вона читає в газетах, це дійсно Написано з документальною точністю. Але в той же час це роман художній, тому що це не збірка якихось просто новин, вибудованих в послідовності. Тут показано, як ці всі події, і як ці новини, і як мас-медіа впливають на особистість, на розвиток дитини, яка живе, от спочатку це україномовна дитина в україномовному середовищі, потім це україномовна дитина в російськомовному середовищі, яка якось так потайки зберігає свою рідну мову, ну, там, з тими, хто знає, з тими, хто теж говорить українською мовою, тобто це така підпільна історія трохи. А потім це україномовна людина з зросійщеного міста, яка приїжджає в україномовне середовище і мусить доводити, що взагалі-то вона україномовна. От, тому це так, я б означила цей жанр як аутофікшн. Я його недавно побачила десь в англомовному інформаційному просторі, він мені дуже сподобався. От, і дійсно там є вигадані персонажі, там є синтетичні персонажі. Тобто це не повністю списані, не кожен персонаж списаний з якогось одного прототипа. Є вигадані, є якби синтезовані.
Збірні. У романі все тримається на конфлікті цієї дзвінки, українки із середовищем. Вона весь час мусить доводити своє право на існування і в словесному якомусь плані, в плані дій. Ця історія, за моїми спостереженнями, викликає захват в першу чергу в читача, який може себе зідентифікувати з героїнею, який ріс українськомовною людиною в російськомовній Україні. Чи вдалося вам уже зібрати відгуки також і від тих, хто по той бік цієї барикади, так? І які це відгуки?
Ну, ті відгуки, що я бачила, ну, вони є різні, але, наприклад, був відгук від Ярини Ключковської, дуже відомої піарниці і комунікаційниці, яка, ну, зростала у Львові, розмовляла українською мовою. Тобто це людина, якій не доводилося боротися за своє українство, так? Принаймні, ну, тоді, коли вона зростала в дитинстві і так далі. І мені був дуже цінний її відгук саме тим, що вона сказала, що і у Львові ми мало того, що вивчали російську мову, але і треба було, і круто було говорити нею без акценту. Тобто ця вся колонізація мовна, вона сидить у нас навіть в тих регіонах сиділа, в яких, здавалось би, ну, всі говорять, всі питомі українці говорять питомою українською мовою. Тобто мені цінні ці відгуки, щоб люди розуміли, мені ці відгуки свідчать про те, що ці люди розуміють, що не в усіх були сприятливі умови. Для когось піти в українську школу – це був навіть не вибір, бо всі школи були українськими.
А для когось, як, наприклад, в Одесі, це не просто мав бути вибір, а ще й мали скластися дуже сприятливі обставини, бо таких шкіл було дві, і туди можна було потрапити дуже-дуже там, з якимись зв'язками, знайомствами і так далі. Тому мені дуже цінна, власне, реакція людей, умовно кажучи, по ту сторону Збруча, щоб вони розуміли, що багато хто є російськомовним в зовнішньому середовищі, не тому, що він так народився і так думає, а тому, що такими були обставини, і зараз дуже багато людей намагаються ці обставини здолати в зворотній.
Повернути собі українську, так. І ми тут багато говоримо про мову, і це така найбільш яскрава несправедливість, і вона дуже наочно так показана в романі, бо це в плані мови легше показати. І, до речі, з цього приводу <laughs> я помітила, що велика частина тексту російською мовою написана, звичайно, зі зносками, так як це має бути, з перекладом на українську. Чи міркували ви разом із видавцем і чи мали сумніви про те, як краще оформити російськомовні, ну такі, я навіть не скажу епізоди, але репліки героїв?
Тут я маю висловити дуже велику подяку редакторці Євгенії Кузнєцовій. По-перше, ми дуже співпали, тому що Женя теж зростала на Поділлі, і їй не довелося пояснювати певні особливості правопису подільського діалекту, який там є, і там деякі ключові персонажі ним і розмовляють. І, по-друге, я не могла писати не російською мовою, там, де говорить російськомовний персонаж, тому що треба було саме показати оцей конфлікт. І Женя сказала, що, звісно ж, ми будемо все перекладати, тому що, наприклад, мій син уже би це не прочитав російською. І я подумала, ну, мій син так само, він не вивчав російської мови в школі, він говорить українською. Ну, може б і читав, але це були б якісь дуже такі уривочні знання і якісь би слів вже не знав. Ну і взагалі це повага до читача. Тобто російська мова в цьому творі виступає як виражальний засіб, ми без нього не можемо обійтися, щоб не показати оце зіткнення різних мов, і там, де героїня переходить на російську мову, чому вона це робить і так далі. Але з іншого боку, це українська художня література, в неї читач, який налаштований на українську мову, і це повага до читача, тому інакше і бути не могло в цьому випадку.
Так, і в принципі, там я коли читаю, думаю, так, ну я ж не маю знати російську, чому я маю це прочитати? Ну, тобто це і є якраз відображення цієї, ну, такої помилки, назву її помилкою, да, що ми чомусь можемо прочитати це. І про це якраз і йдеться в романі. Я хочу ще запитати.
Тут іще, Тут іще, перепрошую, це для того, щоб ви так само, як читачка, могли себе поставити на місце Дзвінки. Вона теж не мала знати російської, але чомусь саме російською були всі газети, телебачення, радіо, а потім школа і так далі. І от показати оцей момент, що українська мова в тебе до порога, а за порогом уже буде така, як прийнято за цим порогом, та? От для цього це і зроблено. І дуже вдячна вам, що ви це відловили.
Це працює. Ну і так, щоб, знаєте, не переказувати багато, там є такі тригерні епізоди, я рекомендую всім прочитати, але ви завершуєте розповідь на 23 лютому. Чому ви вирішили саме цю точку обрати для фіналу?
Ну, мені це здалося органічним. Взагалі, третій розділ, він якби вже показує те, куди ми прийшли через оте все, що було закладено в нас там під час Радянського Союзу. Ну, я там змальовую пізню Брежнівщину, і потім перебудову, і розпад Радянського Союзу, і потім те, як ставала на ноги незалежна Україна. Мені здається, що саме через це ми прийшли в ту точку, в яку ми прийшли. От. І далі по цій темі, по темі російської мовної колонізації і конфлікту героїні з різними середовищами в різні політичні історичні часи, в принципі, сказати нема чого. Тому, з одного боку, це відкритий кінець, з іншого боку, це якби закономірно, коли ми прийшли в ту точку, мені здається, через всі ті події, які ми зробили і яких ми не зробили. Це не значить, що ми винні, це значить, що
Це новий етап переосмислення.
просто цей розділ, так, і цей розділ на цьому закривається. Що буде далі, це вже будуть рефлексувати письменники і філософи тоді, коли трохи розвиднеться, що ми прожили. І я дуже старалася не впасти в, власне, літопис Майдану, літопис війни. Я дуже не хотіла, щоб це було черговою книжкою про те, як відбувалися події, тому що мені важливо було показати оцей психологічний світ головної героїні в цих лаштунках. І героїня сама виступає дзеркалом суспільства. Мені важило показати суспільство. От. А показати те, що почалося 24 лютого, мені здається, першопрохідцями тут мають стати, звичайно, журналісти, тобто це документування всіх злочинів, це новини, це аналітика, це документування злочинів, потім публіцисти, філософи, і ми зараз бачимо саме такі книжки, і вони дуже потрібні. А художня література, мені здається, потребує трошки довшого періоду спостереження і глибшої рефлексії. Тому, власне, ця моя книжка закінчується останнім днем.
Дякую вам величезне за висловлені думки і за ваш роман. Я зичу вам успіху на премії «Книги року BBC 2023» і до зустрічі.
Дякую.
Я спілкувалася з Ніною Кур'ятою, авторкою роману «Дзвінка. Українка, народжена в СРСР», який увійшов до довгого списку премії «Книга року BBC 2023».